Допомога на поховання військовослужбовців, що передбачена законом. Згідно з статтею п'ятнадцятою Закону про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, члени сім'ї військовослужбовців мають право на отримання допомоги на поховання такого військовослужбовця. Також це передбачено статтею чотирнадцятою Закону про поховання та похоронну справу. Зокрема, на місці поховання загиблого встановлюється надгробок за кошти Кабміну України. Держава покриває витрати на ритуальні послуги та на встановлення надгробку, і вказані кошти виділяються або частиною, де проходив службу військовий, або місцевою адміністрацією. Також законами передбачається наявність національного меморіального кладовища, де можуть бути поховані наші герої. Єдиний виняток – особи, які мали непогашену судимість, там поховані, на жаль, не можуть бути. Зверну увагу на те, що військовослужбовці ховаються не з усіма іншими людьми на кладовищі, а для них виділяються окремі сектори. Тому всі загиблі герої мають бути поховані на окремому секторі. Таким чином, звертайтеся до ваших місцевих адміністрацій або до військових частин з питанням щодо поховання військовослужбовців, тому що держава в цьому також потрібно допомагати.